Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в роботі автомобіль Land Rover Discovery 4 2016 рік. Проблема така, що не працює підігрів передніх сидіння. Так, як ця несправність проявляється? Давайте включимо запалювання. Включаємо запалювання. Нажимаємо кнопку підігріва. Бачите, індикатори мигнули, а він не включається. З водійської сторони. Зараз спробуємо з пасажирської. Те ж саме. Так, що будемо робити? Підключимо зараз діагностику, побачимо, які у нас є помилки по підігріву сидінь. Є у нас там помилки чи нема. Так, підключаємо діагностику, заходимо. Так, нас цікавить блок клімат-контроля. Так, заходимо в блок клімат-контроля. Подивимося, які у нас є помилки. Так, бачимо, що у нас є помилка по лівому сидінню водительському. Зараз будемо добиратись до нього і дивитись, в чому там може бути проблема. Заодно, наверно, заодно подивимося схему, подивимося, що до нього должно приходити.
Так, друзі, дібрався до блочка підігріва водительського сидіння. Тут він стоїть. Тут знімається така накладка пластикова, витягується на себе. Це у нас блочок водительського сидіння. Ну, підігріва. Кому може потрібно. Вже тут є його каталожний номер. Щось є. Так. Де це я сняв? О, це сняв з нього роз'єм. Бачимо, у нас тут три дротика. Чорний, червоний і коричневий. Чорний у нас це маса, коричневий це плюс від реле запалювання. Зараз подивимося, приходить сюди у нас живлення. Ставимо контрольку і включимо запалювання і подивимося. Приходить у нас живлення на бачок. А цей тонкий коричневий провод, другий це лін провод. Так, включив я запалювання. І бачимо, що у нас лампочка світить. Значить, у нас на блочок підігріва водительського сидіння живлення приходить. Це є добре. Будемо розбиратися, в чому проблема. Далі. Так, друзі, знайшов схему. Так, нас цікавить підігрів водительського сидіння. Оце у нас червоний проводочок, це у нас плюс від реле запалювання йде. Далі ground, це у нас маса, це ми якраз перевіряли, приходить у нас живлення на цей блочок. Бачимо, що живлення проходить. Далі у нас є проводочок лін, який керується блоком кліматом. Далі що потрібно робити? Далі ми, напевно, прозвонимо підігрів самої подушки і підігрів спинки сідушки. І подивимось. Також можна зробити і на пасажирському.
Перевірити, дзвониться у нас сама подушка і дзвониться у нас сама спинка. Зараз це будемо робити. Так, друзі, оце у нас, ой, вам показати. Оце у нас червоний плюс, чорний маса. Це ми перевіряли, є на них живлення. Коричневий — це у нас лін, який керується блоком кліматом. Оце у нас роз'єм іде на оці сірий йде у нас на спинку. Зараз ми його прозвонимо. Буде щось дзвонитися чи не буде. Так, друзі, підключив мультиметр. Бачимо, що у нас підключив контакти на роз'єм, який йде у нас підігрів спинки водительського сидіння. Бачимо, що у нас він дзвониться, опір показує 0,7 Ома. Можемо зробити висновок, що підігрів спинки у нас цілий. Далі потрібно прозвонити саму подушку. Зараз будемо це робити. Бачимо, вставив, щоб продзвонити підігрів іменно сідушки. Спинка у нас дзвониться, а сідушка у нас не дзвониться. Можемо також перевірити і на пасажирському сидінні, буде у нас спинка і подушка дзвонитись, чи не буде. Так, бачимо, що у нас тут на пасажирському сидінні теж підключив. Бачимо, що у нас супротив 0,8 Ома. Можна зробити висновок, що у нас підігрів спинки пасажирського сидіння цілий. Зараз спробуємо продзвонити ну, саму сідушку продзвонити, ціла у нас чи не ціла вона. Так, друзі, підключив роз'єм, щоб подивитися, поміряти опір, який у нас має підігрів самої сідушки пасажирського сидіння, і бачимо, що у нас опір 0,9-1 Ом десь. Тобто можна зробити висновок, що у нас пасажирський підігрів працює повністю, а водительський не працює підігрів самої подушки.
Так, друзі, розібрав подушку водительського сидіння і бачимо, що у нас отут обрив дротика. Зараз будемо його ремонтувати. Так, друзі, зробив вставку. Отак. Тут спаяв проводочок і тут. Зараз будемо збирати і перевіряти, все у нас працює чи не працює. Так, друзі, зібрав я вже подушку, в якій відновили обірваний дротик. Зараз поміряємо опір який. Так. Поміряємо опір. Так, у нас опір становить 0,9 Ома, що може вказувати на те, що у нас нема ніде ніякого обриву. Зараз будемо встановлювати на автомобіль і перевіряти, запрацює у нас підігрів сидіння чи ні. Так, поставив я водительську подушку, підсоєдинив всі розйоми на блоки керування підігрівом сидіння з водительської сторони, також зробив на пасажирській стороні. Зараз заводимо автомобіль і будемо перевіряти, працює у нас підігрів сидіння чи не працює. Так, друзі, усе я перевірив, усе зібрав. Працює у нас підігрів водительської подушки, все у нас працює. Можна віддавати автомобіль клієнту. Кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть свої коментарі та чекайте нових відео. Всім до зустрічі!